Вітаю, шановні глядачі! Нарешті наш асортимент поповнився новим світовим брендом з виробництва ліхтарів. І особисто я довго чекав на цього американського гіганта під назвою Princeton Tec. Як каже сама компанія, вони відомі від Аляски через Афганістан і до Бразилії, тобто по всьому світу. Ліхтарі компанії відомі своєю високою якістю, надійністю та широчезним асортиментом, з яким мало хто може поконкурувати, особливо в категорії налобних ліхтарів. Хоча свою діяльність з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року компанія розпочинала з виробництва таймерів для дайвінгу. І слава Богу, під час кризи на початку вісімдесятих років у власника компанії Білла Стівенса та й у самої компанії вистачило клепки вкласти гроші, зароблені на таймерах, в єдиний тоді в асортименті компанії ліхтар Bottom Light. Це був дешевий, простий і надійний ліхтар для дайверів. І він став справжнім бестселером, що й підштовхнуло компанію до перекваліфікування на виробництво ліхтарів і спрямувало їх на ось ці ліхтареві вершини сучасності. Проте з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року домінування налобних ліхтарів все більше і більше витісняло дайверську лінійку кудись на другий план. Проте й до сьогодні ця лінійка займає почесне місце у асортименті компанії. То чим такий цікавий Princeton Tec? По-перше, всі ліхтарі проєктуються, виробляються та збираються виключно в США. Ніякого вам Китаю, only ю ес ей, що мене немало радує як такого скептика китайського виробництва. По-друге, всі ліхтарі виробляються за стандартом ен сі еф ел один. Це такий міжнародний стандарт високої якості виробництва та й взагалі якості ліхтарів. Насправді небагато світових брендів виробляють свої ліхтарі за цим стандартом. По-третє, всі ліхтарі виробляються зі спеціального полікарбонатного пластику, з якого виробляються, наприклад, захисні шоломи на там, будівництві для шахтарів, ну і таке інше. Чи, наприклад, балістичні окуляри. Тобто всі корпуси ліхтарів Princeton Tec надзвичайно живучі та міцні, як для пластику. І що є немаломожливим, цей такий полікарбонатний пластик ще й достатньо стійкий до агресивних хімічних сполук. Ну і ще одною серйозною чеснотою компанії Princeton Tec це є широченний асортимент. На сьогодні ліхтарі компанії Princeton Tec поділені на чотири категорії. Це Outdoor, який включає в себе сімейну лінійку, лінійку для професійних туристів, ручні ліхтарі, лампи та ліхтарі для маркування. Категорія Industrial, яка включає промислові налобні ліхтарі, ручні ліхтарі, лампи та знов-таки ліхтарі для маркування.
Категорія Tactical, яка включає ліхтарі для шоломів, модульні ліхтарі, налобні ліхтарі, ручні ліхтарі, лампи та знов-таки ліхтарі для маркування. І зрештою легендарна дайверська лінійка, яка включає ручні ліхтарі та ліхтарі для маркування. От давайте з неї і почнемо. Дайверські ліхтарі або ліхтарі з категорії Dive мають всі рівень захисту від води ай пі ікс вісім і ними можна працювати на глибинах до ста метрів. Найменшим представником в нашому асортименті є модель Attitude. Маленький, простий, надійний ліхтар з одним режимом яскравості, вмикається поворотом голови, працює від чотирьох елементів ей ей і має зручну кліпсу. І, як каже компанія Princeton Tec, е, їх дайверські ліхтарі, в тому числі і Attitude, не тільки для дайверів, а й для dry-landed users. Тобто, ну що вам заважає користуватися таким ліхтариком на суші? Нічого, він просто має класний захист від води. Attitude, як я сказав, має один режим освітлення, чотириста люмен потужність, працює до двох з половиною годин і дистанція променя до сімдесяти п'яти метрів. Наступний дайверський ліхтар – це модель Liga. Поки я його не взяв в руки, я якось не задумувався над тим, наскільки ось такий, ось така форма, яка формує напівпістолетний хват, набагато зручніша в утриманні, на відміну від класичного прямого хвату. Компанія Princeton Tec зробила нахил голови ліхтаря на дванадцять відсотків, що й дозволило так зручно його утримувати, направляючи промінь туди, куди вам треба. Працює ліхтар від чотирьох елементів живлення типу вже ей ей, тобто два ей, має поворотний важіль вмикання-вимикання з функцією фіксації в обох положеннях. Максимальна потужність чотириста двадцять люмен, час роботи до трьох з половиною годин, дистанція променю ефективна до ста тридцяти метрів. Наступний представник – це ліхтарик під назвою Torrent. Вам нічого не потрібно скачувати, достатньо лише помістити вісім батарейок типу ей ей, щоб працювати на глибинах, як уже відомо, до ста метрів. Той самий важіль для вмикання-вимикання, також один режим, проте, е, функція блокування лише в режимі виключеного ліхтаря. Коли ви його вмикаєте, опція блокування вже недоступна. Потужність ліхтаря складає п'ятсот люмен, час роботи до півтори години і ефективна дистанція променя до ста п'ятдесяти метрів. І закінчує наш асортимент ліхтарів для дайвінгу компанії Princeton Tec, але не закінчує лінійку цієї ж компанії, Е, абсолютний бестселер, який випускається вже, здається, тридцять років. Ручний прожектор. Ні, це не штука для гаїшників, це дійсно ручний прожектор під назвою Sector сім або Sector сім. Ліхтар, який працює на шалених восьми елементах типу Сі. Пам'ятаєте оці от діжечки, які були популярні там десь років двадцять тому? Так от на них досі роблять ліхтарі. Ліхтар має два режими роботи, на відміну від малих попередників, і також замикач, фіксацію кнопки в закритому та відкритому положенні. Режими на двісті та тисячу шістсот люмен, час роботи від дванадцяти до вісімдесяти восьми годин, дистанція променя до двохсот сімдесяти метрів, широкою бічною засвіткою. Ось такий собі ручний прожектор. Може, до речі, використовуватись як і пошуковий ліхтар на якихось пошукових місіях чи місіях з порятунку. З категорією Dive закінчили, переходимо до категорії Outdoor. У нас вона представлена лінійкою Family або сімейною лінійкою. Почнемо з найпростішого і, мабуть, найпопулярнішого ліхтаря – це Refuel. Налобний ліхтар комплектується ременем, працює від трьох батарейок типу ей ей і має лише біле освітлення. Правда, з дімером, тобто плавним регулюванням променя. Чудово підійде для побутових задач та якогось легкого туризму. В принципі, так і задумувалася ця лінійка сімейна: максимальна простота, максимальна надійність та мінімальна кількість режимів. По дімеру ми можемо відрегулювати потужність від десяти до трьохсот люмен, час роботи від двох до вісімдесяти п'яти годин, ефективна дистанція променя до тридцяти метрів. Рівень захисту від вологи ай пі ікс чотири, тобто цей ліхтар нормально буде працювати під дощем, в принципі, як і вся е, лінійка Family. Другий представник – це модель Byte. Тут у нас не тільки біле, але й червоне світло є. Працює від двох батарейок ей ей, має одну кнопку, як і у Refuel, проте у нас уже є е, світлодіод білого світла та червоного. Вмикаємо червоне світло, другий режим червоного світла і вимикається. Щоб увімкнути біле світло, треба затиснути кнопку і потримати. Ось так. Ліхтар має чотири режими освітлення, два червоного, два білого. Час роботи від трьох з половиною годин до ста сорока годин, потужність від одного до двохсот люмен, дистанція ефективного променя до тридцяти дев'яти метрів. І найбільш прокачаним серед сімейної лінійки є модель Sync. Тут у нас реалізований ось такий ротаційний важіль ввімкнення та вимкнення, яким зручно користуватися навіть в товстих рукавичках. Значить, крайній режим у нас це режим блокування. Крутимо, вмикається червоне світло. Далі проміжна функція вимкнення, з якої можна ввімкнути як червоне світло, так і біле.
Після вимкнення біле ближнє світло, другий режим ближнього світла з розсіяним променем і широкою засвіткою. Далі у нас йде дальнє світло з фокусованим променем. І крайній режим – це комбіноване ближнє та дальнє світло. Як ви побачили, тут п'ять режимів роботи, два червоного та три білого. Час роботи від чотирьох до ста тридцяти годин, ефективна дальність променя сорок шість метрів. Працює від трьох батарейок типу ей ей і рівень захисту ай пі ікс чотири. Також у компанії Princeton Tec є лінійка Bot, розроблена спеціально для дітей. Ось цей ліхтарик моєї дитини, моєї доці. Поки що, на жаль, ця лінійка до нас не доїхала, але, сподіваюсь, незабаром вона теж з'явиться. В чому фішка дитячих ліхтарів? В тому, що тут реалізоване обмеження максимальної яскравості в межах незаподіяння безповоротної шкоди зору дитини. Своєї або чужої, якщо вона знаходиться в колективі, що, здається, є достатньо розумним рішенням. Чекаємо на лінійку Bot. Наступна категорія – це тактичні налобні ліхтарі. У нас приїхало дві моделі, найпростіша з яких це Fred. Тут у нас, ви вже бачите, захисний колір типу койот, корпуса та ременя. Працює від тих самих три ей, трьох штук, і має два світлодіоди – червоне світло та біле. Вмикається на червоне і потім вимикається. І щоб включити біле, треба затиснути та потримати. Саме біле освітлення має плавне регулювання по дімеру. Після вимкнення автоматично у нас знову буде вмикатися червоне світло. Все це зроблено для убезпечення виявлення військовослужбовців чи працівників якихось силових підрозділів під час виконання операцій. Тобто завжди у нас починається робота з ввімкнення червоного світла, яке зі сторони набагато важче ідентифікується, на відміну від звичайного білого освітлення. Але все-таки, якщо вам потрібно відразу біле світло, ми з вимкненого положення затискаємо, отримуємо і вмикається власне біле світло. Проте, як на мене, тут це дещо невдало реалізовано, тому що біле світло вмикається відразу на найбільшу потужність. Тобто нема пам'яті в цьому ліхтарі. Три режими освітлення: два червоного на півтора та дванадцять люмен та біле освітлення з регулюванням по дімеру від тридцяти до двохсот люмен. Час роботи до ста тридцяти годин. Це в червоному режимі та до сорока одної години в білому режимі. Ефективна дистанція променя до двадцяти одного метра. Захист від вологи ай пі ікс чотири, тобто цьому ліхтарику дощ не страшний. Другою моделлю є Quad Tec. Це популярна модель, проте до нас вона приїхала лише в тактичному виконанні. Малопотужний ліхтар для зон особливої небезпеки. Тут всього-навсього в максимальному режимі у нас реалізовано сімдесят вісім люмен. Всього три режими, які вмикаються по колу, а також фішкою цього ліхтаря є ось така засувна шторка. Тобто, щоб здешевити виробництво, але не зменшувати функціонал, компанія Princeton Tec не ставила кольорові світлодіоди, а встановила ось таку шторку змінну, і в комплекті у нас також є ще синя і зелені шторки. Тобто цілком собі ар джі бі ліхтар для такого тактичного використання. У нього вже рівень захисту від води ай пі ікс сім, тобто його можна занурювати на глибину до одного метра. Міцний, надійний, один з таких моїх фаворитів, мабуть, не для тактичних завдань, а для таких туристично-побутових. Е, насправді не треба боятися е, малої потужності налобників, тому що ну, де нам потрібно надзвичайно висока яскравість і потужність ліхтаря налобного. Та майже ніде. В основному налобники використовуються для того, щоб щось роздивитися в руках, десь біля себе та попереду на кілька десятків метрів, щоб ти просто бачив, куди йдеш. Для всього іншого вже використовується щось більш потужне, ручне, типу там пошукових ліхтарів чи великих ручних. Ну, логіка у сучасних виробників приблизно така, і не бачу якоїсь в ній хиби. Так, і переходимо до крайньої категорії, це бестселери компанії, моделі, які випускаються в різних сетінгах, з різною потужністю і інколи з різним функціоналом, але під одною назвою. Тобто вдалі моделі, які компанія вирішила реалізувати відразу в кількох категоріях. Почнемо з моделі Remix. Remix ар джі бі – це модель ліхтаря, яка відноситься до сімейної лінійки, чомусь, не знаю, хоча вона має всі чесноти і характеристики тактичної. У нас тут реалізовано три кольорових світлодіоди, які включаються по черзі однією кнопкою для тактичних завдань. Червоний, зелений, синій. Щоб вімкнути біле світло, ми затискаємо традиційно і утримуємо кнопку. Вмикається біле світло. В свою чергу біле світло має три режими освітлення – слабкий, середній та високий. Тобто всього у нас шість режимів освітлення з потужністю від дванадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти люмен, з часом роботи до тридцяти годин. Ефективна дистанція променя до сорока метрів. У Remix також є тактична модульна модель або система, яка включає в себе, крім налобного ліхтаря, ще й кріплення на моллі або інші стропи, а також кріплення на сучасний шолом. Тут у нас реалізоване червоне та біле світло. Вмикаємося ми з червоного, ось два режими.
А щоб ввімкнути біле, як завжди, треба натиснути і потримати клавішу. Теж два режими. На відміну від всіх інших ліхтарів налобних, саме ця модель працює від елементу живлення сі ар сто двадцять три. Потужність у нас від півтора до трьохсот люменів, час роботи до сорока дев'яти годин. Ефективна дистанція променю до п'ятдесяти восьми метрів. Далі, мабуть, на сьогодні найпопулярніша модель – це модель Wiz. Представлена у нас відразу в трьох варіантах. Це базова модель, тактична, модульна та промислова. Значить, тактична модульна і базова модель працюють приблизно однаково і мають однакові режими освітлення, крім одного. Давайте подивимося на тактичні. Вмикається однією кнопкою з червоного світла, як завжди в тактичній лінійці. На зворотній стороні ліхтаря ми можемо побачити інструкцію використання, як який режим вмикається, і швиденько давайте по ним пробіжимось. Червоне, зелене, синє. Десь там ще вмикається інфрачервоний режим для роботи з приладами нічного бачення, що є надзвичайно важливо для, наприклад, сил спеціальних операцій або інших військовослужбовців. І через затискання, довге затискання клавіші у нас вмикається біле освітлення, яке має дімер. В принципі, та й не в принципі, це найбільш нафарширований налобник з усього асортименту компанії. В модульній тактичній комплектації у нас до того ж ще йде, крім головного ременя, кріплення на моллі та, звісно, кріплення на сучасний бойовий шолом. В базовій комплектації у нас лише наголовний ремінь і відсутній режим е, роботи з приладами нічного бачення, тобто інфрачервоний режим. Чотири режими освітлення: білий з плавним регулюванням від сорока до п'ятсот п'ятдесяти люменів, червоний, зелений, синій по три люмена. Час роботи від двох з половиною годин до п'ятдесяти п'яти годин в зеленому спектрі. Ефективна дистанція променя до дев'яноста п'яти метрів. Якщо ви хочете все в одному, то ось Wiz ем пе ел ес Pro саме для вас. Також ця модель представлена ще й в лінійці Industrial, тобто промисловий варіант ліхтаря Wiz. В комплекті у нас йде звичайний наголовний ремінь, кріплення для каски, робочої, чи як це правильно назвати, будівельника, шахтаря і так далі. І ось такий жорсткий гумовий ремінь, власне, для розміщення ліхтаря на касці. Я думав, це для дайверів, але у Wiz ай пі ікс лише сім, тобто глибше одного метра ви з ним не пірнете. Тому це кріплення для каски. І в промисловій моделі у нас реалізовані лише білі світлодіоди. Вмикаємо ближнє світло, працює по дімеру, тобто плавне регулювання у нас є. Дальнє світло, яке теж працює з дімером, теж з плавним регулюванням. Та й, власне, все, що ще потрібно в шахті, на будівництві, під час якихось робіт, де потрібне штучне освітлення. І зрештою закінчуємо сьогоднішній довгий ролик. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Е, крайнім бестселером компанії Princeton Tec моделлю Snap, яка має магнітне кріплення. Працює від трьох елементів ей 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 і має п'ять режимів освітлення. З цих п'яти два в режимі стробоскоп. Здається, жодної моделі сьогодні в цьому режимі не було. Є білий стробоскоп та є червоний. Час роботи від шести до ста шістдесяти годин, ефективна дальність променя до шістдесяти метрів. Значить, Snap у нас постачається в двох варіантах. Це базова модель з просто ременем на голову та розширена модель, яка має е, додатково ще карабін для розміщення його як е, лампи десь на якихось кріпленнях або для переноски там на поясі, скажімо, а також кріплення на кермо е, велосипеда та до якихось стійок. Такий собі універсальний малюк. Ця модель, до речі, відноситься до сімейної лінійки і, мабуть, є найбільш прогресивною на сьогодні. Люди добрі, обирайте свій Princeton Tec. Я вам показав лише частину з того, що приїхало. Сподіваюся, вам щось підійде. Не забудьте про промокод зі знижкою під цим відео, як завжди в описі. І до наступних зустрічей. Світлих вам дней та ночей. Па-па.